В той день йшла по вулиці і просто не знала, що мені робити. Моя похресниця мені зателефонувала і запросила на своє весілля. Христина заміж виходить, і я за неї дуже рада. Але от на весілля до неї я не готова йти, бо розумію, що тут не обійдеться тисячою гривень. Годилося б, щоб щось солідніше подарувати, а у мене грошей ну зовсім немає, хоч плач. Нещодавно не стало мого чоловіка. Я важко пережила цю подію, він останнім часом хворів і на лікування ми витратили все, що мали. Ми з чоловіком ніколи не жили багато, обоє працювали на заводі, звідки отримали однокімнатну квартиру, так все життя в ній і прожили. Моя єдина донька вийшла заміж і поїхала зі своїм чоловіком в іншу область, там у зятя є будинок. Я не мала нічого проти, адже свою доньку житлом я не могла забезпечити. Проте після того, як не стало чоловіка, я залишилася зовсім одна. Це запрошення на весілля застало мене зненацька, і мені треба було вирішити, звідки взяти гроші похресниці на подарунок. У доньки я попросити таку суму я не могла, бо їй і самій важко, вона з третьою дитиною зараз в декреті сидить. Тому я вирішила, що я піду в банк і візьму позику, а потім полегенько буду з пенсії повертати. Та по дорозі в банк трапилась подія, від якої я досі не можу відійти. Що не кажіть, а дива таки трапляються. Іду я засмучена, вся в своїх думках, і тут чую, хтось мене окликнув. Це моя давня знайома Ірина, з якою ми не бачились років 30. Вона теж дуже зраділа нашій зустрічі і запропонувала піти на кілька хвилин в найближчу кав'ярню. Ірина сказала, що вона якраз через спільних знайомих мене шукала, бо має до мене одну справу. «Анно, моя донька давно в Америці живе, а тепер вона приїхала і попросила мене передати тобі дещо». Ірина заметушилася і витягла з своєї сумочки конверт. «Ось, на, це тобі. Але зараз не відкривай, подивишся вдома», каже. Моєму здивуванню не було меж, хоч я навіть не підозрювала, що там в конверті. Я запитала, чому її донька раптом про мене згадала, а вона посміхнулася і нагадала мені одну нашу давню історію. Ми тоді разом на заводі працювали. Ірина якось прийшла дуже засмучена. Сказала, що її донька заміж виходить, але сім'я майбутнього зятя дуже заможна, а вони бідні. От свати їх в гості кличуть, а вони не мають з чим до них іти. То був тоді страшний дефіцит на все, навіть в магазинах нічого не було, а у мене були родичі в Америці, які час від часу висилали мені посилки з одягом і продуктами. Тож я мала коробку дуже дорогих цукерок, яку тримала для особливого випадку, і я вирішила, що цей особливий випадок таки настав. Віддала Ірині ці цукерки, щоб вона не з пустими руками в гості йшла. А ще я знайшла кілька гарних речей і передала їх доньці Ірини, щоб вона впевненіше себе почувала. Вони мені тоді за це були дуже вдячні. Все вийшло добре, донька Ірини вийшла вдало заміж і виїхала згодом зі своїм чоловіком за кордон. Потім завод закрився, і відтоді я про них нічого не чула. І аж тепер доля нас знову звела. Я спробувала відмовитись від подарунку, але Ірина наполягла, щоб я його прийняла, бо вона заради цього і намагалася знайти мене, і її донька пам'ятала те маленьке добро, яке я для них зробила, і дуже хотіла мені віддячити.
Коли я вдома відкрила цей конверт, то була вражена. Там було $500 і записка «Дуже дякую, добро не забувається». Я була збентежена, але тепер я мала з чим піти на весілля до похресниці. Ось така дивна історія. А що це, збіг обставин чи кругобіг доброти, то вже самі вирішуйте. А ви вірите в те, що добро, зроблене вами, завжди повертається?